Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що Володимир Зеленський винен в тому, що війна розпочалася, її могло би не бути, її треба було б не допустити. Таку штуку заявив Дональд Трамп, сказавши постійну мантру, що був би він президентом, то цього не сталося. Чому Трамп атакує Зеленського і чи є це частиною російської пропаганди, і яку Дональд озвучує, чи це вже міжусобні війни між Зеленським і Трампом? Друге, в Європі натякнули на революцію в Грузії. Типу сказали, все, інтеграція Грузії до Європейського Союзу зупинена, але ми підтримуємо народ Грузії в його прагненні вступити. Ну, політичною мовою це чіткий натяк. Якщо вибори вас сфальшували, виходьте на вулицю і покажемо цим проросійським покидькам Іванішвілі, що робити і як повернутися на демократичну орбіту. Ну, ще є історія про те, що Байден прилетів до Берліну, а Орбан кричить, що... До речі, Орбан і ще одна тушка, його брат, який не зміг вступити в Євросоюз, це Лукашенко. Орбан каже, що йому не подобається план перемоги України, тому що це не план перемоги Угорщини. Отак от. А Лука каже, що не може бути переговорів України за повернення своїх територій без Білорусі. Ви серйозно? Два опацькуватих, товстих, пустих політикана пропутінських, просто підстилки, коврики на вході в Кремль. Ви будете розказувати, що тобі не подобається, а ти проти, бо без тебе там будуть говорити? Це нагадує стару стратегію, яку ми бачили в дві тисячі чотирнадцятому році, де обсаджують нас різними подаванами. Ну от, і кажуть, що ось давайте тепер будемо голосувати про майбутнє України. Називається Мінськ три. Да? Ми це вже бачили. Давайте все це проговоримо, тому що дійсно багато інформації. Трошки кілька слів ще скажу за вибори в Штатах. Там теж дуже багато емоцій. Камала міняє свою стратегію. От, одні кричать, що Трамп вже виграв, бо Swing States більшість за нього. Камала кричить, ні, все навпаки, динаміка росте. Що насправді відбувається? Давайте все аналізувати, підпишіться на цей YouTube канал і дуже вас попрошу, порекомендуйте своїм друзям, порекомендуйте своїм близьким, самі підпишіться, якщо не підписані зараз, це дуже важливо. Один з тих моментів, коли нас знову починають атакувати російські бази даних, тролів, ботів, і вони просто кошмарять, понижуючи видачу. Відповідно, просідають перегляди, просідають збори. Ну от, і дуже важко викручуватися з цієї ситуації. Тому, будь ласка, підпишіться, якщо не підписані, якщо підписані, дайте своїм друзям. А вам точно за це не буде соромно. Друге, ми зібрали більше, ніж сімсот тисяч на рубаки. Три штуки ми купуємо, половину платять виробники, половину збираємо ми з вами ще трошки. Ну, буквально по гривні, якщо покладемо, то ще й з хвостом залишиться. Ну, на щось інше потратимо. І я анонсую, дуже скоро на цьому каналі буде звіт дванадцять мільйонів шістсот одинадцять тисяч.
Те, що ми потратили з лютого по кінець серпня. Ще буде один звіт, том пізніше, в грудні, з вересня по грудень. Одним словом, працюємо, звітуємо. Так що дуже-дуже скоро я вам все розповім. А зараз розкажу про Дональда Трампа, який звинуватив Зеленського в тому, що війни могло би не бути. Дуже багато речей, які він там говорив, вони насправді неправдиві, зманіпульовані, перекручені. Хоча мені подобається, як в голові у Трампа намальована Україна, що це великі красиві міста з церквами, з золотими куполами. От, це добре. Це от прям як і є насправді, садок вишневий коло хати, церкви красиві, все класно. Але в цій країні є не тільки церкви. Але він каже, Трамп, що, знаєте, зараз все це знищено, золоті купола лежать на землі, міста знищені, фундамент, мільйони людей вбиті. От, і все це винен Зеленський. Типу, міг цю війну не почати. І ось тут, насправді, в багатьох тригернуло, типу, знову ж, цей сентимент в багатьох є, і всередині країни, і зовні. Політика, яку вели, вона була, можливо, не до кінця правильна, продумана, але звинувачувати зараз Зеленського в цьому виглядає дуже сильно як путінський наратив, бо напала не Україна, напали на Україну. Якщо зараз запустити наратив, що Україна винна, це, ну, знову ж, Росія не придумає нічого нового на цій землі, і навіть в своєму туалеті, який вони називають Кремль політичний. Да? От, а вони, типу, кажуть, Саакашвілі винен в війні. Знаєте, Саакашвілі спровокував, Саакашвілі напав. Да, вони там, звісно, маніпулювали, але він перший почав стріляти. Ми про це знімемо фільм, про це будуть виступи, напишемо книжки, а його посадимо в тюрму. Розумієте, тому, знову ж таки, винен Зеленський, не винен, свою відповідь він отримає на виборах в Україні. І там йому чітко скажуть так, ні. Але це внутрішнє питання, яке буде вирішено всередині країни українцями та кандидатами в президенти та їхніми партіями. І там є жодні маніпуляції не пройдуть. Чи буде він іти сам, чи дружину, чи «Слугу народу» перейменує в блок Зеленського, Зе-блок, партія перемоги, неважливо. Українці свою відповідь скажуть. Але точно не Дональду Трампу і не Путіну робити зараз Україну винуватцем нападу Росії. Ну, типу, раз винен Зеленський, ну, значить, да, Україна винна, що на неї напали. Стоп! Ось це уже наратив проти нас. Тому, зрозуміло, я знаю багатьох в Україні коментаторів, політиків, багато людей, звичайних, які можуть так вважати. Але треба розуміти одну штуку. Якщо ми зараз так приймемо це, Особливо в час війни, до її завершення, до перемоги, це буде цеглинкою в перемогу Путіна. Тому що скажуть, ну дивіться, вони самі визнають, що вони винні, що на них напали. Ніхто ж не буде розбиратись, там, Зеленський, не Зеленський, розумієте? Тому цей наратив насправді дуже небезпечний. Повторюсь, він дуже сприятливий для проростання, але дуже небезпечний. Друге, що ще треба пам'ятати. Путін буде намагатися зманіпулювати Україною, коли закінчиться війна. А давайте розбор польотів влаштуємо такий, щоб побити лоби. Да, в війні перемогли, але програли після. Ось це теж буде путінська історія і громадянська війна, яку вони намагатимуться сюди закинути. Спроба буде. Що нам треба робити в цій ситуації? Довести до кінця війну, а потім сісти розбиратися. Традиція вічі в Україні нікуди не зникла, сядемо, поговоримо. Зараз це віче проводиться інакше, це будуть вибори, це буде кампанія, і більш ніж впевнений, вона пройде, пройде чесно і виберуть якраз того, кого українці захочуть. Можливо, прізвище цієї людини ми ще й досі не знаємо. Да? А можливо, знаємо, не знаю. Але важливо інше, що ми самі будемо визначати, ми самі будемо писати історію, але точно не зовнішні наративи, тому що в тому ж самому інтерв'ю Трамп п'ять разів розказує, які в них прекрасні відносини з Путіним. А загалом а, триває ця історія обговорення плану миру. Зеленський представив його в Європі, Залужний представив свій план. Я, до речі, вчора записав відео, подивіться, там по плану Залужного, там дуже серйозні цікаві заяви. От, але виходить Орбан і каже, а я не підтримую. Знаєте що? Це не план перемоги цього Угорщини. Знаєте, а як ми можемо підтримати цей план? А ми тебе просили підтримати. Хто ти взагалі такий? Ти палки в колеса ставиш всю війну. Зброю через Угорщину завозити не можна, блокувати зерно треба, блокувати гроші обов'язково постійно. Тільки скиглити і ходити тут на колінах по Києву, ой, пустіть, будь ласка, газ, пустіть, будь ласка, нафту, коли ми краник перекрили. А так ви ж таки всі бравадні і це. Знову ж таки, а що Україна воює, щоб перемогла Угорщина? Він тут тролить, а що це у вас план перемоги з'явився на третій рік? А до цього що був план поразки? Ми відповімо тобі, товстий, лисіючий е, дідусь, політикан Орбан, корупціонер ти. Е, до цього у нас не було плану перемоги Угорщини. План перемоги України був. Україна поставила задачу вижити та перемогти. І робить це просто.
А ти, який зараз намагаєшся приплестись, просто намагаєшся грати на сентиментах. Знову ж таки, дуже часто не розуміючи, яку високу ціну ми платимо. Або навпаки, без поваги ставишся до того, яку ми ціну платимо. І останнє по Орбану. Для того, щоб це був план перемоги Угорщини, Угорщина повинна брати участь в цій війні, а Угорщина не бере. Навіть на йоту не допомагає, хоча могла б. Розуміючи, що з ними станеться, якщо ми програємо. І в цьому буде винен Орбан. Ну, от, тому, щоб мати план перемоги, в війні треба брати участь. Та сама аналогія з Лукашенком. Е, теж виходить, каже, ми повинні бути в переговорах. Та тебе не впустять туди. Ти хто взагалі такий? Дерун білоруський. Розумієте, він починає розказувати, він повинен бути в переговорах. Та ти вже був. Ти вже там підказував і помагав, і казав, ми кордон надійний, танки не зайдуть. Максимум трактора. Ми це вже чули. Лукашенко – це просто несмішний стендап-комік. Це просто от, е, вбивця справжній, який набрехав, підставив, обманув, а зараз хоче ще собі щось вторгувати. Це просто два шакали від Путіна, яких він спеціально запускає, щоб вони ще погризли нас. Ну от, а Путін запускає не просто так. Розуміє, що переговори десь можуть бути. І розуміє, що Україна підняла ставки, говорить про НАТО. До речі, ем зе ес вже скасував, Офіс президента вже <laughs> скасував. Ну, от, ну, але зрозуміло, що Рьопке інформацію давали вони і хотіли, щоб це обговорилось. Ми вчора стрім робили, теж подивіться. Ну, але тут історія в іншому. Він хоче обсадити нас своїми падаванами, типу, нічого не сталося. То це ж незалежні, нейтральні ваші сусіди. Ми знаємо, один пропустив війська, і в нас вирізали цілі міста і села через нього, і його війська теж там були. А другий накривав бограч стіл в дев'яносто четвертому, в дев'яносто шостому, щоб Україна здала свою зброю, а потім блокував продажу і завезення в Україну зброї через свою країну, через тридцять років. Тому ми все пам'ятаємо, ми все добре знаємо. У нас не така коротка пам'ять, як вам би хотілося. Ну і ще одна історія. Тому Путін спеціально це робить. Він активізував своїх цих поні, які вже біжать, троянських поні, зрозуміло, що. Щоб вони вже нас обсідали. Грузії в Європі натякнули, що влада все не займається, влада не займається інтеграцією до Європейського Союзу і кажуть, все, це типу проросійська історія. Від них чекають чесних виборів, від них чекають поваги до принципів. Ну от, а людям сказали, що населення країни Європейський Союз готовий допомогти з євроінтеграцією. Політичною мовою це читається, якщо не буде чесних виборів і люди вийдуть на площу, ми їх підтримуємо і дії революціонерів будемо вважати справедливими. І чекаємо вас в Європейському Союзі.
Наскільки буде до кінця послідовним Захід? Раз. Друге, наскільки Захід зможе підтримати опозицію? Два. Наскільки Захід готовий буде діяти проти цього закону про іноагентів і допомагати реально змінити владу, ми побачимо дуже скоро, тому що вибори вже на носі. І там зараз дуже важливо, насправді, йде боротьба за Грузію як країну. Вона буде проросійська чи проєвропейська. Залужний вчора в своєму виступі в Чатем Хаус сказав, що все, Грузія втратила свою незалежність, так само як Білорусь. Побачимо, зараз будуть ці торги на, на вулиці, на виборах. Ну і теж це потрапляє в корзину протистояння України проти постімперії, ну от Росії. І Грузія це теж якраз може бути одна з точок, де може бути бій за демократію, бій за західність Грузії, України та багатьох інших пострадянських країн. Лукашенко там каже, вони хочуть зрадників Грузії. Ні, в Білорусі. Ми хочемо, щоб не було таких ублюдків, як ти. От що ми хочемо. Які пропускають путінські війська, щоб вбивали нас. Ми хочемо, щоб там була європейська Білорусь. Європейська. І вона була такою. І вона буде такою. Але без Лукашенка. І він це відчуває, і він каже, ой, якщо Україна там договориться, нам треба буде віддати половину країни. Каже, це не те, що вони там Гомель хочуть забрати. До речі, якщо дивитися старі карти, то там не стільки Гомель, скільки Пінськ був Україною. Якщо подивитися <laughs> стару карту, ну от, оце північне Полісся. У нас же немає територіальних претензій до Білорусі. Навіть те, що було наше. Ми кажемо, окей, ви нормальні, порядні люди, ми вас любимо. І це так і є. Білоруси мирні, добрі, порядні. Але не Лукашенко, тому що він не білорус, він російська політична тварина, яка захватила владу, нав'язує совок, постсовок, російську мову і намагається з них зробити манкуртів. Розумієте, а де білоруський прапор? Чому білоруський прапор сьогодні носить опозиція? А білоруська держава носить радянський прапор. Чого так? А чого статті в газетах, що білоруську мову придумали на з'їзді Ц К К П С С? Хоча білоруська мова старша, ніж, наприклад, російська держава. Чи, наприклад, коли ми разом з білорусами входили до князівства Литовського. Русини. Там чітко написано, почитайте історію. Українці та білоруси, які називались тоді русини, як спадкоємці Київської Русі. Ось така історія. Він боїться, тому що він російський. А Білорусь нам треба якраз таки прозахідна, Білорусь нам треба проукраїнська, яку ми знаємо, що з півночі не нападуть. Нам треба безпека для столиці, нам треба безпека для атомних станцій, у нас там дві. Ну от, щоб не зайшли зі сторони Біл... Білорусі, росіяни саме. Тому для нас це теж буде справа честі. Ну і ще одна історія, яку вам теж хотів сказати, яка точно на нас вплине.
Дві, точніше. Ну, от історія одна – це Америка, але Байден зараз знаходиться в Берліні. Німецька поліція, блін, така мила, типу, каже, блін, Байден тут, будуть пробки, кортежі, тому розраховуйте довший трафік. Ось такий от сервіс, дбають про своїх людей, це прекрасно. Але е, під приїзд Байдена вийшов Салліван і каже, що в НАТО нема консенсусу для вступу України. І він каже, що треба реформи, треба безпека, багато-багато чого. Ну, ви знаєте, що Байден не найбільш проукраїнський хлоп'яка в оточенні, Салліван не найбільш е, проукраїнський хлоп'яка в оточенні Байдена. І зрозуміло, що Блінкен більш проукраїнський, і Блінкен зробив надзвичайно багато, щоб допомогти Україні. Салліван себе намагається продавати як експерт війни майбутнього в Китаї. Типу, це його бізнес. Типу, Україну забудемо, треба брати Росію і йти воювати з Китаєм. Да? Тому зрозуміло, що заяву від нього ми іншу не чекали, але бачимо, все рівно ситуація в прогресі, вона змінюється і вікно можливостей є. Якщо правильно тиснути і додавлювати, може з'явитись. Литовцям теж ніхто нічого не обіцяв, але вступили. І на, на шальках терезів більше було, що ні, ніж так. Але вступили. Супер. А, що дуже важливо, що дуже важливо зараз розуміти, що в Штатах вирішується, хто буде президентом. Зеленський сказав, від цього залежить дуже багато нашого майбутнього. Це правда. Трамп вже нас звинувачує, що ми винні в війні проти Росії. Да? Ну, окей. Хто ми такі, щоб спорити з Трампом? <laughs> Камала не дуже багато часу загалом приділяє Україні. Сказати, що нам малюється суперпозитивна карта – ні, нема такого. Але все рівно з обидвома треба буде працювати. Працювати і цілитись треба не на прізвища, а на інституції. І розуміти, що дружба України та Штатів планується не на каденцію в чотири роки і не в вісім, а мінімум років на сто. І від того, як ми це правильно змоделюємо і пояснимо, від того і якість цієї допомоги буде мінятися. Зараз Камала переживає, міняє хід своєї кампанії, бачить, почала атакувати Трампа, вона бачить, що втрачає чоловіків, вона бачить, що вона втрачає якраз таки частину республіканців, яких би можна було перетягнути на свою сторону. Вона пішла навіть на канал Трампа, на Fox News, там їй підготували суперагресивну ванну, журналіст її атакував. Ну, методи зрозумілі, а скільки коштує газ, а скільки мігрантів пересікає кордон, а скільки то, а скільки сьо, зловити її на незнанні чогось. Деякі моменти, да, вони навіть її ловили, але вона не відповідала, так вокруг доокола ходила. От, але молодець, що пішла. Вона вирізала свої меседжі, розкрутила на свою аудиторію. Це чітко було видно, як демократична преса це розповідає. Трамп навпаки вирізав, дивіться, she has no clue.
Вона поняття не має, типу, про мігрантську політику. Ну і спонсори республіканців кажуть, все, ми все більш спокійні, що Трамп перемагає. Swing States, в нього є зараз е, більшість в цих штатах, штатах, але не тотальна більшість. Більшість виключно на два-три відсотки. Це якраз статистична похибка. І Камала теж це бачить і розуміє. Багато хто каже, що все, Трамп вже переміг, Америка вже трампійська. Ну от, точно так же почитати соціальні мережі Харріс. Харріс перемогла. Що треба вважати? Вчора теж вийшло кілька видань, які от сказали те, що я вам говорив ще два тижні тому. Нема зараз лідера. Нема єдиного того, хто всі знають, що переможе. По-перше, а, формула голосування складна не тільки виборці, але й виборщики плюс оці swing states, змінні штати. Друге, типу, динаміка. Ще все рівно залишилось два добрих тижні, а може статись будь-що. Тим більше вам е, не розповідати, ви самі це знаєте, що два останні тижні в виборчих політтехнологіях – це найбільш брудні тижні. І вечірки Пі Діді, де там звозили всіх співаків і акторів, будуть ну просто десертом в цьому всьому. Найбільш брутальні речі, тим більше ви бачите, що республіканці вдарили і по Каліфорнії, і по Нью-Йорку. Мер Нью-Йорка – корупція, Каліфорнія – оргії. Типу, кажуть, дивіться, що ці найбільші е, демократичні штати, бачите, що в них? Е, демократи, навпаки, готують аналогічні історії Трампу. Так? Тобто це все зрозуміла історія. Зараз конкретики немає, хто перемагає, але є розуміння, що Камалі дійсно треба міняти хід кампанії. В неї був вибух, такий собі, знаєте, sugar explosion, типу, коли <laughs> людина багато їсть солодкого, в неї одразу піднімається і відчуття, що в неї начебто ситість і багато цього. Але це вибух емоційний. Да? Цей sugar explosion коли відбувається? Коли зняли Трампа, е, зняли Байдена, Трамп негативний, нова надія, всі дають гроші. Ну, знову ж, в історії виборів не було такого, щоб людина збирала там місяць-два мільярд доларів. Це дуже потужно. Повірте, я слідкую за виборами дуже довго, якщо не з дитинства. Але, типу, мільярд ніхто не збирав. І це, це сильно. Але ось так, і завжди, коли піднімаєшся на пік, завжди йде падіння. І це дуже важлива історія для розуміння того, що здувається емоційна накачка. Ну да, ну ти проти Трампа, ну ти проти Байдена, але велика кількість виборців ще за неї не закріпилася. Нема конкретики по багатьох питаннях. Плюс Трамп качає свої теми, виводить її на своє поле, типу міграція.
де вона слабша. А, тому що це тема Трампа і загалом республіканців. Їй треба виводити його на своє поле. Плюс теж багато хто з експертів говорить, що Камала зараз грає не роль президента, а грає роль прокурора. Зручну для неї роль. Я його покараю, я його прокурор. А це не завжди працює. Президент – це образ ширший, більший. І має бути відчуття, що ця людина нас захистить, ця людина нам допоможе. І ось тут Камалі треба дійсно дещо змінити. Це не катастрофа, дійсно немає там е, чіткого впевненості, що Трамп виграв, але вони йдуть ноздря в ноздрю, і ми розуміємо, що це може бути якраз та історія, де е, визначено буде якраз в ніч виборів. От просто до цього треба бути готовим, тому працюємо з обома. Поговоримо сьогодні ще про Байдена, тому що він зустрінеться з трьома лідерами. Головна тема і єдина тема – це Україна. Друге, попередні домовленості, переговори проведені нижче середнього, тому що нас на цю зустріч не запросили, хоча ми мали бути. Мали бути взагалі ще й з міністрами оборони. Ну, Байден не приїде, бо там ураган. Але ж ураган пройшов і Байден приїхав. Ну все, не заморачуйте, ми без вас. Окей. Це теж меседж, який ми повинні почути і повинні зрозуміти, що з цим треба працювати. Поговоримо ще про Байдена. Я думаю, сьогодні буде інформація. А вас хочу запитати те, що сказав Трамп, що Зеленський винен, що почалась війна. Це російський наратив, те, що сказав Трамп? Чи це дійсно Трамп так думає? Напишіть, будь ласка, я не хочу, щоб ви відповідали на питання Трампа, але я хочу, щоб ви відповіли, це його думка чи це російський наратив. Ось це таке питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Важливо це зрозуміти. Підпишіться на цей YouTube канал і порекомендуйте друзям. Нас атакують російські боти, і зараз дуже важливо підняти алгоритм, тому що вони намагаються його занизити. Тому ваша підписка, ваша рекомендація друзям – це буде саме те, що нам треба сьогодні. Ну і рубаки. Збираємо на рубаки сто, двісті, п'ятсот гривень, PayPal, банка. Будь ласка, включіться, закриємо рубаки, щоб з наступного тижня можна було почати новий збір. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.